Навчання грамоти. Мала рукописна буква И. Діти, відгадайте загадку. Я кислим був зеленим, дозрів і пожовтів. З далекої країни до чаю прилетів. Так, це лимон. А зараз давайте пограємо в гру «Впіймай слово зі звуком «и». Якщо чуєте слово, в якому є звук «и», плескайте в долоні. Три лисички, три сестрички, миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх невмитими у ліс. Молодці. І ця літера цікава, зліва дивиться направо. Ич дивується сама. Я у дружбі з усіма. Гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. Розгляньте, діти, друковану й рукописну букву «И», з яких елементів вона складається, чим схожа, а чим відрізняється. А тепер переходимо до написання рядкової букви «И». Зошит свій я відкриваю, рівно я його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи я берусь. Починаємо писати від верхньої рядкової, прямою похилою паличкою вниз. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вправо, торкаючись її, і ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Потім, не відриваючи руки, знову вниз прямою похилою лінією. Заокруглюємо її біля нижньої рядкової лінії. Пишемо під лічбу. Раз і, два і.